Вітаю на уроці інформатики. Код, кодування, декодування. Почувши такі слова, багато хто відразу згадає фільми про шпигунів. Але виявляється, все перераховане давно увійшло в повсякденне життя. І читаючи книгу або користуючись комп'ютером, людина кодує і декодує інформацію постійно, анітрохи не замислюючись про це. Уявімо, що людина словесно передає які-небудь дані, стаючи джерелом інформації. Кожен, хто почує його, отримає потрібні відомості. А якщо необхідно, щоб почув комп'ютер, чи потрібно зберегти і передати дані далі. Значить, потрібно так переробити мову чи інші носії інформації, щоб можна було записати або закодувати, а при необхідності відновити, тобто розкодувати їх. Тому і розроблені різні алгоритми для процедури кодування та декодування інформації, яка передається. Кодування – це представлення інформації в зручному вигляді для обробки, зберігання та передачі. Декодування – зворотній процес, коли дані перетворюються назад у вигляд, зрозумілий людині. Код – пакет умовних символів, завдяки яким відбувається передача інформації за встановленими правилами. Людство з незапам'ятних часів вирішувало проблеми обробки даних. Навіть в первісному ладі потрібно було якось донести до своїх родичів різну інформацію. Наприклад, вказати місце для полювання, розповісти про напад сусідів. Спочатку для цього використовувалися малюнки, жести, звукові сигнали. Це все можна назвати первісним кодом. Одержувач, бачучи знайомі жести, розумів, про що йде мова, тобто декодував повідомлення. З розвитком суспільства стали з'являтися мови народів, писемність. Стало можливим записати промову, використовуючи алфавіт. Букви стали кодом, за допомогою якого зберігалася та передавалася інформація. Знаючи алфавіт, можна прочитати текст, декодувати його. Мови народів світу називають природними мовами кодування. На відміну від них існують і формальні, які були придумані для зручності використання в різних галузях життєдіяльності людини. Математичні знаки, ноти, дорожні показчики, морська азбука – це приклад формальних мов. Написання комп'ютерних програм не обійдеться без численних мов програмування, які також є формальними. Вибір виду кодування визначається декількома факторами: існуючими можливостями, обставинами, цілями і можливістю подальшої обробки даних. Можливі три види кодування переданої інформації документу. Буквений або символьний, до нього можна віднести всі національні алфавіти.
Графічний, наприклад, прогноз погоди, топографічні карти або дорожні знаки. Числовий – математичні формули і обчислення, двійковий код. Щодня мільйони людей використовують комп'ютери, абсолютно не замислюючись, як відбувається введення тексту і його зчитування. Вся інформація сприймається комп'ютером в цифровій двійковій формі, де для кодування використовуються тільки два символи – нуль та одиниця, які називаються бітами. вісім бітів утворюють один байт. У сучасних технологіях використовують кілька видів кодування та декодування інформації. Найпоширенішими методами кодування та декодування інформації, які можна вважати основними, є кодування звуку, кольору, чисел, відео, графіки, тексту. Кодування тексту здійснюється за допомогою таблиць. У них кожному символу, букві відповідає двійковий код у вигляді нулів та одиниць. Для кодування зображень використовується більша кількість байтів. Графічне представлення буває растровим або векторним. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими отримати нові цікаві відео.